Привіт, це я найнзіп. Сьогодні в відео я покажу, як встановити красиву збірку, на якій я граю на такий проект, як Ukraine Mobile Samp. Хоча в мене і виходило схоже відео 10 місяців назад, багато людей в коментарях під останнім відео, а також в телеграмі просили показати, як же ж встановити збірку іменно на цей проект. І я вирішив зробити даний відеоролик, щоб відпали ці всі запитання, і кожен знав, як же ж це зробити. До речі, якщо ви ще не граєте на такому проекті, як Ukraine Mobile Samp, то запрошую грати разом зі мною тут. Адже це новий перспективний український проект з дуже цікавим модом, з багатьма крутими системами і так далі. При реєстрації у полі запросившого вводіть мій нікнейм Jordan_Belfort, це вам дасть від 100 до 300 тисяч віртуальної валюти після того, як ви відіграєте певний час на сервері. А також в самій грі вводите /mm, далі пункт промокоди і промокод від ютубера і вводите туди хештег 9, це вам дасть ще 300 тисяч після 3 годин гри на сервері. Ну а ми переходимо до відео.
Ну що ж, для початку, мабуть, ви хочете дізнатись, де ж скачати мою збірку. Збірку ви можете скачати в телеграм-каналі. Якщо що, посилання на телеграм-канал є під любим відеороликом. Тобто от є відеоролик, ви натискаєте от сюди, тут у нас знаходиться опис і от телеграм-канал. Натискаєте сюди і переходите напряму в телеграм-канал, обов'язково підписуєтесь. І тут я зразу після публікації цього відеоролика випущу цю збірку, і тут ви її зможете скачати. Ну а далі що ж ми робимо? У мене є така програма, як SH File Explorer, я користуюсь іменно ним, ви можете користуватись любим іншим провідником. Я заходжу в файл, де знаходиться в мене моя збірка. Вас вона буде знаходитись після того, як ви скачаєте з телеграма десь, мабуть, ось тут. Але у мене вона знаходиться отут. От, красива збірка PD. Далі, що ми маємо зробити? Ми маємо її розпакувати. От, у нас є кнопочка Extract і Extract Here, тобто розпакувати тут. Далі ми чекаємо, поки воно розпакується, воно доволі таки швидко розпаковується, але знову ж таки все залежить від вашого телефону. Після того, як в нас збірка розпакувалась, от красива збірка, ми натискаємо сюди, тут у нас є папочка Files, і звідси ми, в принципі, просто-напросто все копіюємо, повністю все. Натискаємо «Копіювати» і далі переходимо в папочку, точніше, дивіться, колись, коли ви встановлювали зборки на samp Ukraine, вам треба було переходити в Android, Data і тут шукати папочку гри. Але в Ukraine Mobile Samp воно трішки не так працює, тобто вам не треба заходити в Android, Data, ви просто прямо тут, де всі ваші файли знаходяться, гортаєте і шукаєте папочку Ukraine Mobile. Сюди ви натискаєте і просто натискаєте «Вставити». Далі ставимо галочку, заміняємо, ще раз галочка, заміняємо, очікуємо. Все, швиденько воно в нас розпакувалось. Тепер ми перевіряємо. Заходимо в Ukraine Mobile.
Натискаємо "Зайти", підключитися. Дивіться, ніякої в нас ні провірки файлів, ні нічого не відбувається. Просто от напряму ми заходимо зразу в гру. Ну от, в принципі, я вже й в грі. Як ми бачимо, анімації в нас вже інакші. Зараз я підійду, візьму якийсь автомобіль. Ну, коротше, от, як ви бачите, чуваки, в нас все швиденько замінилось. Це робиться буквально за декілька хвилин. І от в нас вже красиві дороги, красиві ефекти. Просто погляньте на цей ефект нітро. Це дуже-дуже класно виглядає. Ви просто граєте так, ніби не в GTA San Andreas, а в якусь вообще інакшу гру. Також у нас тут замінена мапа. Мапа в нас тут показує, як називаються ті чи інші райони, так як це все-таки PD-збірка, типу як для копів, але я її просто використовую, граючи просто через те, що тут дуже дуже красиві текстурки, тобто текстурки дерев, текстурки доріг і так далі і тому подібне. Коротше, мужики, якось так воно все виглядає. От тут навіть замінені пальми, коротше, ви можете побачити, що вони більш такі реалістичні, не так як в GTA San Andreas вони такі квадратні. Тут вони прям так ніби з GTA 5 взяті. Це збірка Роджерса, якщо що, це такий ютубер. Але скачати в будь-якому випадку ви зможете її в моєму телеграмі, це я зробив для зручності. Але я вас попереджаю, що збірка не для слабих телефончиків. Тобто, якщо у вас середній або більш такий потужний телефон, то сміло можете качати. Якщо у вас слабенький телефон, то можуть виникнути деякі труднощі, тобто вас може трохи підлагувати і так далі. Коротше, от такий от, пацани, в нас коротенький сьогодні відеоролик получився. Я вам, в принципі, все показав. Я мусив це показати, бо багато з людей не знали, як встановити, через те, що папка Ukraine Mobile знаходиться не в Android Data, де в більшості, а просто серед всіх папочок. Ну що ж, на цьому, в принципі, я, здається, все розказав. Не забувайте, братва, ставити лайки, писати свої коментарі. А також, якщо ви ще не граєте, братва, то запрошую вас грати разом зі мною, тому що проект реально дуже крутий. Ну а на цьому, братва, в принципі, я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.